Головна роль жінки – сім'я, а потім кар'єра. Чоловіки мають бути сильними. Ти маєш бути красивою та доглянутою. Зупинись, чоловіки не плачуть, це соромно. Гендерні упередження і досі грають велику роль в нашому суспільстві. Часто ми навіть не помічаємо, як вдаємося до гендерних стереотипів, до стереотипного мислення. І тим самим ми поширюємо токсичні наративи. Як упереджене ставлення та стереотипи впливають на наше життя? Яким чином вони загрожують прогресу? Гендерна рівність – що це? Чому Україні важливо її досягти? Про це сьогодні говоримо разом з Ольгою Мельник, проректоркою з науково-педагогічної роботи та соціального розвитку Національного університету «Чернігівська політехніка», головою громадської організації «Центр гендерної освіти», а також пані Ларисою Юдою, доценткою кафедри історії, археології та краєзнавства Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидаткою педагогічних наук, директоркою науково-дослідного центру гендерних студій імені Софії Русової. Давайте на початку нашої розмови передусім розберемося з базовими поняттями гендер та гендерна рівність. Про що це?
Гендер – це соціально-рольовий статус чоловіка і жінки в суспільстві. Я підкреслюю, не тільки жінки. Я зразу хочу в це площину перевести нашу розмову, а це соціально-рольовий статус чоловіка і жінки в суспільстві. Це те, ким є людина. Це перш за все її особистісні якості, це її освіта, це її професійні якості, це її соціальний статус. А от що стосується вже гендерної рівності, оце якраз вже йде розмова про можливості. А які є можливості у чоловіка і у жінки? Яка є можливість у жінки не просто отримати сьогодні освіту, а отримати гарну роботу, самореалізуватись і поєднати і роботу, і турботу про родину, і про сім'ю, і про дитину. І в кінці кінців, дійсно показати, що ти теж щось можеш у своєму житті. І отут у нас явно виникає питання. У нас не завжди гендерні можливості співпадають з нашими реаліями.
Часто ми в нашому житті чуємо фемінітиви, і ми самі їх вживаємо, і навіть в побуті. Поряд з тим, що у нас жінки проявляють громадянську позицію, відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Багато чоловіків мобілізованих, то жінки мусять замінити їх в традиційних сферах їх професійної діяльності. Разом з тим жінки беруть активну участь у відновленні нашої держави. Ми маємо впливати також на рівні з чоловіками на ці процеси, які визначають майбутнє нашої держави передусім. Але тим не менш, все ж таки ведемо мову і про гендерну нерівність.
Чи є таке поняття в Україні, як ви його вбачаєте, пані Олю?
Я би сказала, що сьогодні у нас наша спільнота трошки плутається в поняття гендерна рівність і гендерні стереотипи. І саме гендерні стереотипи заважають правильному розумінню гендерної рівності. І як моя колега сказала, це дійсно про можливості жінок, про права жінок. І сьогоднішнє суспільство, як ніколи, українській жінці максимально сприяє отриманню своїх прав. Ну, маємо констатувати, що певні речі відбуваються і на законодавчому рівні, і, на жаль, ті умови, в яких сьогодні перебуває вся наша країна, вона сама об'єктивно жінку вже виводить на передові позиції. Тому роль жінки в українському суспільстві, вона міцніша, вона є активною на полі бою. По статистиці вже Міністерства оборони 60, а то й 70 тисяч називають кількість жінок. І, звичайно, у процесах відновлення вона також відіграє ведучу роль. Можливо, дійсно є сфери, де набагато частіше з таким явищем зустрічаються, там, де традиційно звикли відчувати передову роль чоловіка, тут з'являється жінка, яка також може впоратися з цими проблемами і, можливо, показує новий шлях їх вирішення. Інше питання, як до цього ставиться сама жінка, які є інструменти щодо максимальної мінімалізації гендерної нерівності в суспільстві.
У нас є певна колізія в суспільстві. З одного боку, у нас є закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків. Рівні права і можливості жінок і чоловіків у нас, в принципі, означені в Конституції України. Це, безумовно, самий головний документ. І є ціла низка ще документів державних, підзаконних актів, державних програм, в кінці кінців Виборчий кодекс України, але ж не завжди правове поле, воно діє на користь жінки. Це не значить, що от все стало так, і жінка, отримавши на законодавчому рівні рівні права і можливості з чоловіком, вона може дійсно гідно реалізуватися. Все рівно залишається в цей момент стереотипного сприйняття жіночих і чоловічих професій, де жінка може себе самореалізувати. Це один із варіантів. Тепер не завжди жінка сприймається у виборчій діяльності і в політичному житті, і на політичному небосхилі. Хоча не можна сказати, що в Україні цих зрушень нема. Вони є, тому що виборчий закон, який був прийнятий, кодекс, вірніше, який був прийнятий в 2019 році, вже забезпечив нам 40% представництва однієї чи іншої статі у виборчих списках.
Але знов-таки, ми отримали закон, ми отримали цю квоту 40%, але ж не завжди воно працює. Жінки потрапляли у виборчі списки як технічні кандидати. Не завжди це спрацювало на різних рівнях влади. Тобто на вищому щаблі влади ми досягли тільки 20% присутності представництва одної статі, це в Верховній Раді. На рівні обласних рад у 2020 році ми досягли 28%. Міста і міська влада, там вона є виключенням, там до 38%. А якщо стосується ланка уже таких громад, то там 40%. І навіть тут зменшилося. Це є момент. Все рівно залишається розрив у заробітній платі. Значно зменшився розрив, було 25-30, зараз 18,5%. Знов-таки є питання і в іншій галузі, жінка в бізнесі і так далі. Тобто тут потрібен конкретний аналіз.
Пані Ларисо, мабуть, ми зараз продовжимо з вами розмову, адже ви є саме активісткою, багато років займаєтеся просвітницькою діяльністю в сфері гендерних питань і актуалізуєте ці питання на різних рівнях. І тут, як ви бачите, чи є у нас прогрес за ці роки?
Безумовно, є прогрес. По-перше, все-таки це результати останніх виборів, і ми бачимо представництво, тобто ми фактично найвищі щаблі в Україні займаємо в плані представництва жінок. Но я хотіла б сказати інший момент. Розумієте, отут дуже важливий нюанс, що ми перейшли, от ви назвали гарне слово просвітництво. Справа в тому, що у нас суспільство інколи просто елементарно не готове сприймати цю тему. Необхідно підготувати покоління людей, яке може розуміти цю проблему. І ті люди, які пройшли освіту, які пройшли навчання, вони вже зовсім по-іншому сприймають. Вже зовсім по-іншому сприймають. І як жінки, так і чоловіки, як хлопці, так і дівчата.
Рівність – це показник прогресивності суспільства і його розвитку. Пані Ольго, от наскільки важлива отут роль освіти і освітніх закладів в просуванні гендерних питань?
Підтримую ідею Лариси Анатоліївни в тому, що дійсно роль освіти в поширенні гендерної просвіти в громадах є провідною. Ну, перш за все, треба розпочинати з викладацького складу, на що я завжди, маючи нагоду, наголошую у нас в університеті і в нашій громадській організації «Центр гендерної освіти», а потім вже набуті знання, звичайно, передавати своїм студентам, партнерам, з якими працюємо. І саме ось навіть торкаючись теми гендерних стереотипів, вже після ряду тренінгів цієї тематики свідомість змінюється. Змінюється саме твоє сприйняття тих гендерних аспектів, які тебе оточують. Тому Ось така навчальна частина є дуже важливою складовою в просуванні гендерних ідей. Знову ж таки, ми не говоримо про фемінізацію, ми говоримо про права і можливості як чоловіків, так і жінок.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Жінки — агентки соціальної згуртованості та відновлення в громадах», який реалізується сьогодні громадською організацією «Центр гендерної освіти» за сприяння програми розвитку ООН та фінансової підтримки уряду Франції.
Ми раді, що завдяки діяльності нашої громадської організації ми стали партнерами в реалізації проєкту «Жінки — агентки соціальної згуртованості та відновлення в громадах». Його мета, перш за все, це посилення спроможності жінок у процесах відновлення в громадах. І проєкт, який відбувається у нас в Чернігові, Ріпках, Городні, і саме з жіночим активом ми з вересня місяця працюємо. Ми говоримо про реалізацію жіночих ініціатив під час проєкту. В той час, коли ми зараз з вами спілкуємося, дівчата сьогодні готовляться сьогодні до відкриття жіночого хабу в місті Городня. І я дуже рада, що вони отримали фінансування, написавши проєкт в рамках нашого проєкту, написали проєктну заявку, і вони будуть мати свій хаб, місце сили, де можуть мешканці Городні зустрічатися, проводити певні дискусії, майстер-класи з різних напрямків. І я впевнена, що це надасть новий імпульс для діяльності нової проєктної в їх місті.
А наскільки розрахований даний проєкт?
Загалом наш проєкт, будемо остаточні його підсумки підводити в березні місяці. І я впевнена, в березні ми можемо говорити про результати відкриття подібних локацій і в Ріпках, і в місті Чернігові також. Бо коли відбувався конкурс проєктних заявок, 3 проєктні заявки були подані, і одна з них перемогла. Мені дуже сподобалося в нашому проєкті, що в нього зайшли вузи міста Чернігова, Чернігівський колегіум, Пенітенціарна академія, Національний університет Чернігівська політехніка, зайшли громадські організації, знову ж таки, і проєкт громадської організації міста Чернігова Виборов проєкт для реалізації своїх жіночих ініціатив.
Якщо говорити про стереотипізацію, то в чому тут її загроза? Давайте все ж таки актуалізуємо це питання, щоб було зрозуміло для широкої аудиторії, чому важливо подолання саме гендерних стереотипів.
Будь-яка стереотипізація, вона веде до упередження, а в майбутньому до дискримінації.
Коли ми долаємо ось момент стереотипне уявлення, коли ми долаємо стереотипи, коли ми виховуємо повагу одній статі до одної, ми даємо людині упевненість. Начебто у нас от в країні є закон, який захищає інтереси, я ж казала, є різна низка законів і все, і начебто що ще жінкам потрібно? А все рівно в суспільстві існує такий стереотип, що 52% все-таки підтримують десь там висунення чоловіків на посади. Або, наприклад, голосують теж більше там за чоловіків. Чому? Ну, тому що у жінки багато обов'язків, і вона, в принципі, не готова. Оцей момент стереотипного уявлення, знаєте, знесилює жінку. В якому плані? Начебто є така освічена, активна, ініціативна жінка. Ну, вона в якийсь момент настає певний ступор, і вона зневірена в свої сили. Вона не вірить у свої сили, вона не вірить, що вона може перемогти на виборах, що вона може очолити підприємство, що вона може чогось добитися. Тому що оце стереотипне уявлення, що жінку менше будуть там слухати і так далі, воно її знесилює і воно її демотивує, розумієте, є момент. А потім різні навіть такі стартові можливості чоловіка і жінки, кого скоріше підтримають. Потім наявність, якщо брати уже в плані, наприклад, професійної, да, в плані професійної площини і професійної реалізації. Оце наявність чого там, яка там стеля у нас, скляна стеля, да, слизька підлога, там якісь там низькі там підвали і так далі, які фактично що гальмують жінку на певному моменті досягнення її, наприклад, кар'єрного зростання, більше отримання навчання, да, отримання певних, так сказати, професійних якостей нових. Знов-таки упереджене ставлення до того, що існує таке поняття, як професії чисто жіночі, чисто чоловічі. Хоча у нас в Україні там більше 400 професій, да, вивели з списка чоловічих.
В 17-му році, да, ліквідували той наказ про жіночі професії, до яких жінок не допускали, 450 професій таких.
Да. Угу. Да. Да, уявляєте собі, тобто це є такий певний момент. Тому отут дуже важливо нам розуміти, що ми знаходимося в полоні цього всього, і ми повинні, да, дійсно, наше завдання допомогти жінкам повірити в свої сили. І ось я наблюдала за цими дівчатами, мені дуже повезло. Я вела перший тренінг і останній.
Угу, так.
І от ті люди, які прийшли на перший тренінг, і вони пройшли 7 тренінгів, і мій восьмий останній, це зовсім різні люди.
Оце ці дівчата, ці жінки, які, по-перше, вони свідомо вже розуміли, що таке гендер. Вони вже навчилися читати документи, вони вже навчилися бачити, ну вже, знаєте, серйозний такий у них державний підхід підійшов до цього. Потім вони повірили в свої сили. Вони повірили в те, що вони можуть бути лобістками, що вони можуть відстояти інтереси, що вони пройшли оці всі етапи написання проєкту, що вони можуть відстояти свою точку зору, що вони можуть виступити. А тепер вони ще покажуть, як вони можуть це самореалізуватись. І вони всі ось виросли, знаєте, на наших очах. Це такі вмотивовані лідерки, які не хочуть зупинятися. У кожної з них свої проблеми. Несприйняття на рівні громади, несприйняття на рівні керівництва, несприйняття у межах свого навіть там певного кола, де вони там спілкуються, живуть і так далі. Різні моменти були. Потім вже треба, щоб ще й родини і сім'ї теж, знаєте, відчули у цьому, що вони не... Ну тут уже зовсім інша ситуація. Вони отримали, от я кажу, мені дуже подобається, вони отримали не рибу, вони отримали вудку для того, щоб далі зловити оцей от момент, розумієте? Вони отримали інструмент.
Це точно отримали вудку, як ви кажете, бо дівчата вже створили, наприклад, свої власні громадські організації. І як мені кажуть, пані Оля, ви розумієте, у нас вже є власний бухгалтер, і ми знаємо, що ми будемо робити далі. Тобто сама ця діяльність їх вмотивовує на подальші наступні дії. Це і було найголовніше завдання нашого проєкту. І я б хотіла те, що говорила пані Ларисо, затвердити нашим соціологічним дослідженням, яке проводилося в рамках, знову ж таки, цього проєкту, а саме дослідження спроможності жінок до соціальної згуртованості та відновлення в громадах. Так ось на запитання, які найбільші виклики, на вашу думку, стоять перед жінками у вашій громаді під час війни та в післявоєнний період, то 54% відповіли – відсутність рівних можливостей для участі у відновленні громади. Це забагато. Тобто так, жінки присутні в процесі відновлення, але вони відчувають, що нібито як і є усуненими від прийняття рішень.
Ресурс все рівно в руках чоловіків.
Ну,
Але, тим не менш, в реалізацію навіть таких проєктів ми теж будуємо проактивне суспільство.
так буває.
Будемо вірити, що ці жінки, вони дійсно стануть агентками відновлення.
Звісно.
Вони є,
Да, вони будуть нести цю ідею, безумовно.
Це наша і є головна мета.
І практичною роль,
так.
Так.
да.
Так, якщо знову ж таки взяти історію стереотипного мислення, наприклад, 15-20 років тому про жінку і сьогодні, воно відозмінюється. Сьогодні набагато звичніше звучить, що жінка в бізнесі, так, вона працює, її частіше сприймають вже як партнера для вирішення будь-якої задачі і, ну, знову ж таки, в Переговорах їй довіряють. Тобто я веду до того, що еволюція стереотипного мислення в нашому суспільстві відбувається і все ж таки в бік плюс.
Я перепрошую, у нас центральною ідеєю нашого проєкту, в якому ми працюємо, є реалізація резолюції 1325 і 10 кроків. Це фактично сьогодні жінки, мир, безпека. І отут ми побачили, наскільки сьогодні жінка може ще бути активною діячкою у миротворчій місії. Да, оце дуже важливий момент. Це якраз такий дуже серйозний нюанс, і наскільки вона може вплинути взагалі на формування політики цієї на місцевому рівні.
Я підтримую і знову ж таки продовжу вашу ідею, що сьогодні у нас будь-який вищий навчальний заклад, будь-яка підприємство, де є колектив, то в процесах відбудови беруть участь усі, і як чоловіки, і як жінки, в пошуку партнерів, в пошуку донорів, там, де можна підставити своє жіноче плече, скажімо, чоловічому, все це відбувається. Я про те, що мені також не хотілося б, щоб у нас складалося уявлення, що українська жінка так вже затиснута чоловічим плечем, що нема поля для її діяльності. Українська жінка вміє себе відстояти, вміє себе проявити. Так важко, так непросто, але у нас це виходить. І, можливо, це і завдяки мудрості наших чоловіків, але тим не менше є конкретні дії, які доводять, що українська жінка займає своє належне місце в українському суспільстві.
Це не остання наша розмова на цю тему. Ми продовжуємо цикл даних програм. Ми подякуємо за те, що нас дивилися та слухали. Я вірю, що ця програма вона підштовхне до подальших роздумів, адже якою буде Україна майбутнього? Це залежить від нас. Від нас залежить, з якими цінностями ми будемо йти в майбутнє.